Ми тут про Путіна сьогодні багато говорили. Трамп теж згадує його останнім часом, розчарував Путін його, так, підставив.
Вкотре.
Вкотре, да, підставив. Слухайте, ну складається враження, що реально були, тобто Трампа переконували, що все умовно на мазі, так, що вони зможуть домовитися. Бо він реально має вигляд розчарований. Тобто
А чому ви думаєте, що Трампа переконували, або не Трамп сам по собі от так думав, переконався?
переконався.
У нього хороші стосунки з Путіним. Він запропонує Путіна те, що Путін не пропонував Байден. Такі комфортні умови виходу з ситуації. Путін точно хоче вийти з ситуації. Він з ним про все домовиться, тому що проблема в тому, що дурний Байден не може домовитися з Путіним. І він же, слухайте, він же йому дійсно все пропонував. Скасування санкцій пропонував? Визнання Криму російським пропонував?
Ну, нібито так.
Він сам говорив, що ви можете не визнавати Крим російським, він це публічно говорив Зеленському, ми це чули. Можливість виведення українських військ навіть з Донбасу, що можна обговорити, пропонував? Це що, маленькі умови? З точки зору Трампа це щось неймовірне. Він був готовий піти поза міжнародним правом. І, до речі, якщо ви думаєте, що він би не пішов, він би пішов. У нас є прекрасний приклад Західної Сахари і Марокко. Заради угоди Аврааму він визнав марокканський суверенітет над Західною Сахарою, що зовсім не є беззаперечним з точки зору міжнародного права. Тобто він показав, що йому абсолютно начхати на якісь норми і цінності і правила, коли йому потрібно досягти результату. Він би це зробив. Визнав би російський статус окупованих територій, повірте мені. Але Путіну не це було потрібно, і це те, чого не може зрозуміти Трамп. Путіну потрібно те, чого він вже досяг. Те, щоб не було ніяких серйозних нових санкцій проти Росії, і те, щоб не було ніяких серйозних пакетів допомоги України з боку Сполучених Штатів. Він цього досяг. І більше йому від Трампа нічого не потрібно. Трамп виконав свою місію. Тепер для Путіна найголовніше тягнути час, щоб так цей статус-кво зберігався до лютого 2029 року. От головна задача Путіна. А Трамп бігає навколо, не розуміючи, що йому робити, тому що у нього не було плана Б. Він вірив в якісь дуже хороші стосунки з Путіним, тому що Трамп сам по собі тяжіє до автократів, він краще їх розуміє. Він хотів би правити, як вони. Його кумири – це Путін, Сі Цзіньпін, Кім Чен Ин і навіть Лукашенко, якому він пише теплі листи. Він навіть не задає питання, з якого такого Путін анексував Крим. Чи чому Лукашенко тримає політичних в'язнів. Він навіть не висловлює співчуття. До речі, помітьте, це ж тема не тільки України. От коли його питають про Польщу, він каже, давайте будемо сподіватися, що ці дрони потрапили в Польщу, тому що це українці їх атакували. Будемо сподіватися. А чому? А тому що якщо це не так, то він змушений буде реагувати, щоб не втратити обличчя. А він не хоче.
Він прекрасно розуміє, що це була атака на Польщу, але він хоче зробити вигляд, як оцей президент, чи була це президентка в Канаді, Мерил Стріп з фільму «Не дивіться вгору». Він не хоче дивитися вгору. Там над його сивою головою вже літає безпілотник. А він не хоче його помітити.
Давайте ми про Польщу окремо поговоримо. Тему санкцій опосередковано ви зачепили, то теж цікаво. Адже, ну, давайте дуже спрощу, але що каже Трамп? Так, відмовляєтеся Європі від російських нафтопродуктів, накладаєте санкції вторинні там, тарифи, умовно, на країни, які купують енергоресурси російські. І тоді я введу теж санкції проти Росії. Два погляди на цей ультиматум є. Да? Перший, таким чином Трамп, розуміючи, що не відмовляться, умиває руки, так, і каже, ну, ви не зможете цього зробити, є Угорщина, Словаччина, там Туреччина, він же каже, навіть не Європа, а НАТО, да? Тобто Туреччина не відмовиться 100%, так, і таким чином в нього буде виправдання, чому він ці тарифи не вводить.
НАТО, так.
Друге.
А при цьому він сам не тисне ані на Туреччину, ані на Угорщину, ані на Словаччину.
Тобто я можу навіть другий сценарій не називати, це і є, насправді, ну, секрет в цьому, так.
Угу. Звичайно. Це пошук винних. До того ж, ви розумієте, тут є ще одна велика проблема. Ніхто не сказав, що якщо ви запровадите ці санкції, це призведе до бажаного результату.
Ви кажете, якщо Сполучені Штати накладуть санкції.
І Європейський Союз. Ви розумієте, по-перше, маємо зрозуміти одну річ. Перше, Трамп абсолютно економічний невіглас. Вся його ця тарифна політика – це сукупне невігластво і божевілля. Якщо
Ну, міністр фінансів Сполучених Штатів вже ж не економічний невіглас, а твердить, якщо будуть запроваджені.
міністр фінансів Сполучених Штатів рівно такий економічний невіглас. Тому що якщо він був трішки розбирався в економіці, він не був би міністром у Трампа. Або, скажімо так, він може бути...
Ні, ну Марко Рубіо, давайте, дивіться, міністр закордонних справ. Ну його невігласом направду назвати не можна.
Марко Рубіо чекає кінця Трампа, щоб стати президентом Сполучених Штатів.
Але він
Він може витерпіти все, що завгодно.
же ж потрапив в команду, він же його можна назвати професіоналом.
Можна, хоча він не виглядає професіоналом ці 8 місяців. До речі, Скотт Бессент може бути професіоналом, теж може клеїти себе дурно, щоб його не вигнали.
Тобто заяви Бессента оці, що якщо будуть накладені ці санкції Сполученими Штатами на Росію, 60-90 днів війна буде завершена.
Жодна заява американського чиновника, який працює в адміністрації Трампа, не має ніякого значення. Бо американські чиновники, які працюють в адміністрації Трампа, абсолютно схожі на російських чиновників, які працюють в адміністрації Путіна.
Роблять це і говорять для того, щоб сподобатися Трампу.
Звичайно. Іншого виходу у них немає. Якщо хтось скаже те, що не буде подобатися Трампу, його поб'ють. Як Ілона Маска побив Бессент, правда? Ну от вам і відповідь на питання. Ілон Маск, ну просто в нього дуже багато грошей, вирішив, що він не має говорити все, що подобається Трампу. Я вже не кажу, наскільки він був правий, наскільки він був неправий. Але він просто вирішив, що він може собі це дозволити, так? І де Ілон Маск? Ви щось про нього чуєте? Ви пам'ятаєте, як він гучно звучав, В першому тижні президентства Трампа. Приблизно як Коломойський в перші тижні президентства Зеленського. <laughs> І де обидва? І чи б допомогли їм їхні мільярди?
Думаєте, історію Ігоря Коломойського може повторити Ілон Маск?
Ні, ну просто Америка більш демократична держава, ніж Україна. Як щоб ми не казали, а у Ілона Маска зовсім інший спосіб заробляння грошей, ніж у Ігоря Коломойського. Але просто я вам кажу, це дуже схожі речі. А, ще була одна персона – Борис Березовський і Путін, 2000 рік. Це завжди так буває.
Ну, слухайте, Березовський, у нього загалом цікавий фінал, а Ілон Маск як Березовський може закінчити? Що досі будуть гадати, чи то було самогубство, чи ні?
Сполучені Штати більш демократична держава, ніж Росія. Якщо Сполучені Штати стануть такою державою, як Росія, звичайно, Ілон Маск загине десь у власному маєтку, але якщо не стануть, то... Ну, я вже не кажу про інше. У Ілона Маска більше грошей, ніж у Коломойського і Березовського разом взятих і помножених на 10. Це має значення.
Чому ви думаєте, що історія санкційна не могла б спрацювати, в принципі, від початку?
По-перше, тому що це не зовсім санкції, це тарифи на продукцію.
Тарифи, так.
І тарифи на продукцію у наш час не діють, тому що економіка глобалізована. Як ви бачите, Трамп весь час змушений відмовлятися від тарифів. Більшість його тарифів, які були запроваджені у Розарі, вони не діють.
Ну, дивіться, просто одна справа накладати тарифи на Китай, де в Сполучених Штатах, я не хочу зараз брехати, але там кожен, умовно, N-товар, це китайський, і там, ну, там кожен п'ятий, там, умовно, на поличках, господарчий. З Росією ж не така ситуація. Ну, немає, не так сильно вплине накладання тарифів на Росію, на економіку самих Сполучених Штатів.
Взагалі ніяк не вплине, але і на економіку Росії ніяк не вплине. Те, що зараз постачає Росія, це продукція потрібна Сполученим Штатам. Росія постачає Сполученим Штатам, якщо вам цікаво, і уран для американських ядерних реакторів. І може так виявитися, що цієї сировини іншої на ринку просто немає. Тарифи на Індію, ну зараз вже говорять, що вони будуть скасовані скоро. Тому що ясно, що там закупівля російської нафти, вона була приводом. І найголовніше інше, що Індія перестала закуповувати російську нафту, вона ж збільшила її закупівлю після цих тарифів.
Моді навіть, як писали медіа, відмовлявся говорити з Трампом після запровадження цих тарифів.
Ну, тому що він образився, тому що я думаю, що він чекав, що з ним в крайньому разі будуть розмовляти. Це ж суперечить всьому образу борця з колоніалізмом, людини, яка вистроює рівні стосунки з Заходом. Моді за це обирають індуси президентом, що він... Це ж теж Трамп. Інший Трамп просто з Нью-Делі. Це все така плеяда політики. І найголовніше інше, ну запровадили санкції проти Індії. Якщо ви не запровадили проти Китаю, то ви нічого Росії особливо не зробили. Тобто це сам тарифний підхід, він дебільний. Розумієте, коли там прихильники МАГА говорять, ось нас всі обкрадають, вони просто, знову-таки, це люди з далекого минулого, це люди з 19 сторіччя, які думають, що просто Індія торгує з Китаєм. Це так зараз не буває. Може бути американська компанія, яка розмістила виробництво в Індії і робить продукцію для Німеччини, яка у свою чергу поставляє продукцію до Америки.
І ще якісь комплектуючі робляться в Америці. Це такий світ зараз. В цьому світі Дональд Трамп може бути приречений тільки на фіаско і на крах американської економіки. Я гарантую вам, що якщо Дональд Трамп пробуде президентом до лютого 2029 року, американська економіка деградує. За однієї простої причини. Сутність американської економіки не в тому, що в Америці щось виробляється, а в тому, що Сполучені Штати – це найбільший емісійний центр сучасного світу, і країни на залишки доларів, які у них залишаються, купують американські облігації. І таким чином інвестують в американську економіку. Якщо перервати цей ланцюжок, Сполучені Штати стануть тією країною, якою вони були до початку ХХ століття. Просто провінційною державою без серйозних економічних можливостей і ідей. Тому що в можливості ідей треба інвестувати, в тому числі в м'яку силу. І ми просто їх позбудемось. Чи розуміє це Дональд Трамп? Так. Що він робить? Він намагається просто пограбувати весь світ, щоб просто забрати всі гроші у інших і привезти їх в Америку. Це патріотично? Патріотично, тільки все інше, як я може казав, у зв'язку з розподілом в сучасній економіці це не спрацює. Йому самому доводиться відмовлятися від цього грабунку. Знаєте, як якомусь гопніку з великої дороги. Деньги есть? Немає, а якщо перевірити? А коли ти можеш? А я не дам. Чи в тебе справді немає? То він не знає, що йому далі робити. Він не знає, що робити як з тими, хто відмовляється давати, так і з тими, кого дійсно немає. І це все буксує. Чи ви мене запитаєте, чи можна зупинити постачання нафти з Росії на Захід, я вам можу відповісти. Так. Все дуже просто можна зробити. Перше, це дійсно примусити ті країни, які в цих умовах купують ще російську нафту, Угорщину, Словаччину і Туреччину, відмовитися від цієї закупівлі. Це не призведе до ніяких серйозних результатів для російського бюджету, але якщо так хочеться, то можна це зробити. Друге, накладати абсолютно конкретні санкції на комбінати і фірми, які купують російську нафту, і нафтопродукти яких купує Захід. Можна продовжувати купувати нафтопродукти, але таким чином стимулювати ці комбінати, щоб вони купували не російську нафту. До речі, один з таких комбінатів, один з найбільших індійських комбінатів, вже потрапив під санкції Європейського Союзу щодо всяких тарифів Трампа. І вони почали думати про те, що їм треба відмовлятися від російської нафти. Ось така робота може призвести до того, що російської нафти буде менше. Але для Китайської Народної Республіки це не спрацює, тому що для Пекіну політична підтримка Росії і Ірану є принциповою. От і все.